Як заробити, граючи в ігри? Раніше такої можливості практично і не було. Ми просто собі грали в ігри, розважались і ні на що не жалілись. Но зараз можна не тільки робити фраги в КС або ліпити свої луври в Майнкрафті, а й реально получати за це декілька гривень. Ну або ж не пару гривень, а солідні такі гроші.
Заробляти можна по-різному. Взагалі ця сфера діяльності поділяється на три гілки: це заробіток на криптопроєктах, та за те, що ви граєте в гру того чи іншого проєкта, вам будуть зачисляти крипту. Зробити свій YouTube канал про ігри або блог та з цього вже получати гроші, або прокачувати аккаунти в популярних іграх та потім їх продавати за хорошу суму.
Ну давайте про все по порядку. Нащо нам платять за те, що ми граємо в ігри?
Коли тільки появились NFT і крипта почала стрімко набирати обертів, тоді і почали появлятись ігри, в яких можна заробити крипту за те, що ми граємо в них. Но навіщо нам взагалі платити? Коротко кажучи, тим, що ми граємо в ігри, економіка гри стрімко зростає, і в подальшому гравцям краще буде в неї грати. А щоб ви довше грали в гру, вам готові відповідно платити гроші.
На словах це все, звісно, дуже круто звучить, але нам потрібні реальні гроші.
Є один такий собі криптопроєкт Axie Infinity. На старті, тільки представте, одна монетка вартувала всього 10 гривень, а на піку, коли гру вже розхайпили та в неї почали інвестувати величезні гроші, монетка вартувала всього то якісь 4 тисячі гривень. І купивши тоді 10 монеток на 100 гривень, ви б могли продати їх та залутати аж 40 тисяч гривень.
А що взагалі, власне, потрібно робити в тій грі? В грі є такі собі ніби літаючі котики. Їх потрібно прокачувати та боротися з іншими подібними котиками, за що вам відповідно і будуть начислювати монетки Axie.
Цих котиків можна прокачувати, щоб отримати ще кращих, та поєднати між собою, щоб вирощувати нових. Самі по собі коти є нефтішками, які ви також можете продати на маркетплейсах, та чим рідший у вас кіт, тим дорожче він буде вартувати. Наступний подібний проєкт — це CryptoSnake, де потрібно грати за змію та просто з'їдати монетки. Тут ви купляєте собі пітона, ні, не такого пітона, а цифрового, і чим дорожчого ви купите, тим більше він може вам принести грошей.
І таких ігор є ще повнезно в інтернеті, но їхня проблема та великий мінус в тому, що на початку, щоб щось заробити, нам потрібно в них і вкласти. Ну так як ми маленькі школярики, ми не маємо грошей і відповідно не маємо що в них вставляти, тому будемо шукати ігри, в які не потрібно нічого вкладати, ну по крайній мірі на самому старті.
І дам вам спойлер, скільки б ви не шукали такого, ви не знайдете, так як по більшій чи меншій мірі у кожну гру потрібно щось вкласти, придбати, ну або типу того. Основний ризик Pay-to-A ігор в тому, що аби щось отримати з них, необхідно спочатку вкласти гроші, і чим популярніша гра, тим більше вкладень потрібно. Наприклад, аби стартувати в Axie Infinity, потрібно спочатку купити цих самих Axie. Найдешевший на момент написання цього сценарію вартує 69 USDT, а потрібно їх цілих 3 штуки. Тому, щоб бодай відбити вкладені кошти, потрібно бути готовим приділити чимало часу грі, інакше гравець автоматично буде в мінусі.
Но заробляти можна не тільки на криптопроєктах, а й на продажі аккаунтів.
Це взагалі старий та дуже бородатий спосіб, і хоча цим вже ніхто не користується, но раніше таке було супер актуально. Наприклад, можна було дійти до 12-ї, 13-ї арени в мобільній грі Clash Royale та спокійно продати вже аккаунт за 3, а то й 4 тисячі гривень.
Така ж сама ситуація була, ну або ж можливо є, з мобільною грою PUBG Mobile. Хто можливо знає щось або грає в цю гру, обов'язково напишіть все у коментарях. Ви цілодобово граєте у гру, набиваєте собі крутий ранг, класні скінчики і згодом продаєте цей аккаунт за баснословні гроші.
Можливо, це і зараз можна провернути з такими іграми, як Fortnite або Valorant, або Dota, не дай Боже,
Да мне в жопу засуньте эти справки.
або ще з іншими подібними іграми. Можна також брати аккаунти людей та прокачувати їх, за що брати гроші.
Нам потрібно гроші. Нам не потрібні гроші.
Тому можете спробувати. Наступний спосіб є в декілька разів важчим, ніж попередні, сказані вище, ну і в перспективі може дати набагато більше прибутку. І так, як ви могли напевно вже здогадатись, це створення YouTube каналу. Ви можете зробити свій YouTube канал та просто туди публікувати свої летсплеї ігор, як ви граєте, або розповідаєте про інші ігри.
Тобто летсплеї, якщо контент актуальний і цікавий, то ви швидко розвинетесь та зможете підключити монетизацію та вставляти рекламу у відео, або напряму щось зрекламувати у відео. Но так як ми заробляємо на іграх, то і контент, і реклама все повинно бути на цю тематику. Такими темпами можна і взагалі піти стрімити на Twitch і шикувати, і мати по 400-500 мільйонів донатів у хвилину, повно грошей і все, ви в шоколаді. Но це теж звучить як пальонка, тому треба думати далі. Як варіант, якщо ви добре, от прям чудово граєте в ту чи іншу гру, можна брати участь в різних турнірах, де, як правило, є хороші призові фонди. А там із часом можна вже бути професійним кіберспортсменом і получати такі солідні собі гроші.
Тому все залишається за вами.
Так чи інакше, всі ми 100% хотіли, щоб ми грали в ігри і получали за це гроші. І сьогодні це більш ніж можливо. Кажучи особисто від себе, розвивайте свій бренд, і якщо ви і хочете грати в ігри та заробляти на цьому гроші, можна стрімити проходження актуальних ігор, робити відеоогляди та знімати все це на YouTube, що згодом переросте у велетенський бренд.
Там підуть і донати від підписників, реклама з Ютуба, рекламні бренди і багато чого іншого. Можливо, рекламні контракти з різними ігровими конторами та ще багато чого іншого. Ще як варіант, можу вам запропонувати роботу тестувальника ігор на виявлення багів. Чому би і ні? Тому вибір тільки за вами.
Якщо у вас появилось люте бажання після цього відео заробляти на іграх, то прошу дуже. Також можеш доєднатись до Discord серверу та підписатись на канал.
Ну а з вами був Андрій, до наступних відео на цьому каналі. Па-па!